Сьогодні я запрашаю вас із собою на екскурсію до міста Кракова. Колись це місце було столицею Польщі. Тут коронувалися усі королі Польщі, і тут же вони захоронені. Але я не хочу сьогодні розповідати вам про польську історію. Я хочу звернути увагу своїх глядачів на те, що ми можемо тут побачити усю архітектуру середньовіччя. І готичний період, і романський, і ренесанс. Все сплелося в одному місці. Це Вавелівський замок і риночна площа. Від побаченого захоплює дух. Така краса віє мистецтвом і історією. У нас на Восточній Україні і Центральній ми можемо спостерігати тільки візантійський період розвитку культури, а таких споруд у нас немає.
і Християнські храми.
А тут ми бачимо усю велич готичного періоду. Мене так вразили і вітражі, і споруди, і музика, і музика архітектури. Я вважаю, що це впливає на нашу душу, і кожна людина повинна це побачити і відчути сплетіння часів, культур та нравів.